Та, слава Ісусу! Колись дуже смиренно молився до Бога Давид. Він казав: «Навчи мене, Господи, виконувати волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твій благий хай веде мене в землю правди. Ради імені Твого оживи Ти мене, ради правди Твоєї виведи із напасті душу мою». Слава Ісусу! Бог хоче сьогодні нас учити. Ми прийшли тут, щоб учитись у ніг Господа Ісуса. Як Бог казав до синів Ізраїля, каже: «Знай в серці твому, що Бог тебе вчить, як батько сина свого. Отож, каже, виконуй його заповіді, ходячи його шляхами, боячися Його». Слава Ісусу! Це хоче від нас Бог. Він хоче сьогодні нас оживити. І сьогодні на цьому місці, дорогі брати і сестри, проповідується вчення Христове. Слава йому за це! Алілуя! Як колись свого часу потужно сказав апостол Павло, тому що ви, каже, чули про нього, про Ісуса Христа, і в ньому навчилися, бо правда в Ісусі. Слава Ісусу! Ми пізнали, що правда є в Ісусі. Ісус сказав: «Я правда, дорога і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене». Слава Ісусу! Він є правда. Ми навчилися, дорогоцінна церква. Павло ще пишучи до церкви Колосян, він тішиться за неї і бачить, що ця церква має твердість віри в Христа Ісуса. І каже, тому, каже, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіте в ньому, бувши укорінені, утверджені і зміцнені в вірі, як ви навчені, збагачуючись подякою. Звернімо увагу, як ви є навчені, дорогі брати і сестри. Коли ми будемо твердо навчені, ми ніколи не відійдемо від Ісуса Христа. Слава Ісусу! І тут збуваються пророчі слова, що у пророків написано, каже, що у пророків написано, що всі будуть навчені Богом. Кожен, хто почув і прислухався до Отця, той навчився, каже, і приходить до мене. Чуєте? Ми прислухаємося до Бога, ось, і навчаємося у ньому, у ніг Його. І тоді ми прийшли до Ісуса Христа. Слава Ісусу, дорогоцінна церква. Ми зараз з Божою поміччю відкриємо всі Слово Боже. Це святе Євангеліє Луки з першого розділу, з першого по четверті вірші. 1, 1, 4. Через те, що багато хто бралися складати оповість про справи, які сталися між нами, як і нам ті розповіли, то спочатку були самовидцями і слугами слова. Тому і я все від першої хвилі, докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, що пізнав ти істоту науки, якої навчився. До цього місця. Брати і сестри, Євангелист Лука, він бачив, що багато людей бралося складати цю оповідь. І він все докладно розвідавши. І він спілкувався з самовидцями і слугами слова, тобто з апостолом Петром, Іваном і інші, які разом сходили словом життя. Це був Ісус Христос. Вони були Його слугами, слугами слова. Ми знаємо, що споконвіку було Слово, і Слово те було у Бога, і Бог було Слово. І написано, що Слово сталося тілом. Тобто Ісус прийняв тіло. Бог прийняв тіло, улюблені, і з'явився для всіх людей. І ці вони були очевидцями. І євангелист Лука, він все від них розвідавши, довідався від тих самовидців і все забажав описати для високодостойного, для Теофіла високодостойного. Брати і сестри, чи ми кожну людину ставимо перед собою, брата і сестру, як високодостойну? Так як євангелист Лука ставив того Теофіла високодостойного, він його поважав, і він трудився, щоб цьому Теофілові так преподати ту тверду основу тої вчення, ту істоту науки, щоб цей Теофіл був спасений. Чи ми так, може, брезгуємо братом, сестрою, маємо велику гординю, що ми є щось? Чи ми, може, цінимо цю людину, як євангелист Лука цінив високодостойного Теофіла? Щоб для нас кожна людина була високодостойна, щоб ми не робили різниці. Адже в Бога нема лицеприяття, Бог не дивиться на особу. Перед ним всі є рівні. Слава Ісусу! Дорогоцінні брати і сестри, нам важливо пробувати вчення Ісуса Христа. Знаєте, мені глибоко торкнулося <clears throat> місце Писання, де каже євангелист Йоанн, каже, хто не пробуває вченні Христовому і його порушує, то що? Той Бога не має. Чуєте? Хто Бога не має? Хто не пробуває вченні Христовому, як ми пробуваємо, задаємо собі питання. І чи ми порушуємо? Якщо ми порушуємо, біда нам, ми не маємо Бога. Ми ходимо як безбожники, без Бога і нечестиві люди. Каже, але хто, каже, пробуває вчення Ісуса Христа, той має і Отця, і Сина. Ось важливо нам пробувати вчення Христовому, дорогоцінні брати і сестри. Тоді, каже, ми маємо і Отця, і Сина. І далі євангелист Йоанн каже, хто приходить до вас і не приносить вам цього вчення Христового, того не приймайте і не вітайте. Чому? Бо коли ви його вітаєте, ви берете участь у злих його ділах. І тому він далі каже, євангелист Йоанн каже, тому каже, наблюдайте за собою, щоб ви над тим, чим ви трудилися, щоб ви не загубили, каже, но щоб ви отримали повну нагороду. Бо хоче, щоб в вічності ми отримали повну нагороду, дорогоцінні брати і сестри.
Тому що ми знаємо, що ми є на цій землі, ми є подорожні, ми є лише й приходьки, дорогоцінні брати і сестри. Так само я хотів з Божою поміччю, щоб ми звернули нашу увагу, хто нас вчить, улюблені, на цій землі, хто нас є вчить. Знаєте, найсамебільший для нас учитель — це є наш Равуні, наш Ісус Христос. Він є учитель наш, слава йому. До нього люди, апостоли, інші зверталися: «Равуні, учителю мій». Вони так з любов'ю до нього зверталися. Тому що в всяких ситуаціях він знав їм пояснити, все докладно розказати, щоб вони мали ціль і мету життя. І тому Ісус Христос, перш за все, Він всіх людей кличе до себе. Він каже: «Прийдіть до мене всі». І хто має прийти? Знеможені і обтяжені. Скільки сьогодні людей, всі, переважно всі, нема такого, щоб хтось не був знеможений і не обтяжений тими всіми проблемами і бідами, що є. Ісус каже: «Прийдіть до мене». Ось, і коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він каже: «Я вас заспокою». Ось правдивий спокій є лише в Ісусі Христі. І далі Він каже: «Візьміть ярмо моє». На кого візьміть ярмо? Може, на брата, сестру кинути ярмо? Ні. Він каже: «Візьміть ярмо моє на себе». Ми можемо на когось хочемо перекинути. Знаєте, як ці фарисеї, каже, Ісус каже, то, що вони, каже, вам учать, каже, ви це робіть, каже, але по їхніх ділах не робіть, бо вони вчать, но цього не роблять. Ось, ми маємо це взяти ярмо на себе. Може, ми навернулися до Господа притворно, прийшли до Ісуса, а ярмо на когось хочемо перекинути, а не на себе. Ісус, як знаєте, Бог казав через пророка Єремію, каже, народ, каже, навернувся до мене, каже Господь, но, каже, но притворно. Ось би Бог нас зберіг, щоб у нас не було ніякого притворяння, щоб ми іскрено, щиро любили Господа Ісуса Христа. І коли ми прийдемо до Ісуса Христа, візьмемо Його ярмо, то каже, і ви тоді навчитеся від мене. І Ісус дає себе взірець. Каже: «Я лагідний, тихий і смирений серцем». Ми маємо вчитися від Ісуса Христа бути тихими, лагідними, смиренними. Ось його на вулиці не було чути його голосу. Ось він трості надломленої не доломлював, льна курящого не погашав. Він все хотів довести до перемоги. Слава Ісусу! Тому ми маємо бути переможцями. Написано, що переможець наслідує все. Ось, а як ми можемо перемогти? Хто нам дає цю перемогу? Каже, віра, вона світ перемогла. Коли у нас буде тверда віра в живого Бога, ми будемо перемагати. Слава Ісусу! Алілуя! І коли ми навчимося від Ісуса бути тихими, лагідними, і тоді, каже, ви знайдете спокій душам вашим. І яке ярмо Ісуса Христа? Воно є написано любе, не думаю, що воно якесь таке от страшне. І тягар його є який легкий. Слава Ісусу, дорога церква. Ще хто нас навчає? Ще нас навчає, дорогоцінні брати і сестри, Дух Святий. Слава Ісусу! Ісус Христос сказав, коли Дух Святий вас навчить, то ви будете говорити то, що повинно сказати. Слава Богу! Слава Богу! Бог тоді вкладе Слово Духом Святим і нас буде навчати.
А євангелист Матвій в 10 розділі каже, що не ви будете говорити, а Дух Святий буде говорити в вас. Дух Святий буде говорити в нас. Тому, дорогоцінні брати і сестри, важливо, щоб Його Слово Духа Святого злучувалося з нашою вірою. Так само, що нас навчає, брати і сестри, помазання. Євангелист Іоанн про це говорив, що ви, каже, маєте помазання від Святого і знаєте все. І воно перебуває в вас, і ви не маєте потреби, що хтось вас навчав. Але це саме помазання навчає вас, бо воно є істинне і нехибне. І що воно вас навчило, отож тому перебувайте. І каже, отож, діточки, пробувайте в нім, коли він явиться, тобто Христос, щоб нам не посоромитися в Його приході. Ось, коли ми будемо не посоромлені, коли ми будемо завжди з Христом пробувати, ми від Нього будемо освітлюватися, ми будемо відзеркалювати Христа. Як ми деколи, може, і пісню цю співаємо, «Чисте озеро Генесарецьке», каже, ти відражало, відбивало Христа Назарецького. Ось коли ми будемо пробувати завжди з Христом, ми будемо і Його відбивати. Буде видно, що на нас є Ісус Христос. Так само, що для нас є корисне, що, брати і сестри, для нашого навчання. Писання улюблені, воно робить нас мудрими на спасіння вірою в Христа Ісуса. Писання нам каже, що Ісус є двері в Царство Боже, дорогоцінні брати і сестри. Поза Ісусом, щоб війти в Царство Боже, то Ісус каже, то є злодій і розбійник. А злодії і розбійники вони в Царство Боже не війдуть, улюблені. Ісус є двері. І Петро Духом Святим сказав, що нема іншого імені, щоб дано було людям спастися. Це є ім'я Ісус Христос. Він є двері улюблені. І тому Писання нас робить мудрими на спасіння вірою в Христа Ісуса. І все Писання, воно є богодухновенне. Це ми знаємо. Так само ще хто нас научає, дорогоцінні брати і сестри. Це Божа благодать. Вона є цариця в нас. Каже, хай Божа благодать зацарює вас, правда же? І каже, і Божа благодать навчає. Це говорив Павло до Тита, що каже, Божа благодать, каже, хай вас навчає, і вона є спасаюча, вона явилася, вона всіх людей спасає і навчає нас. Що вона нас навчає? Щоб ми відцуралися всякої безбожності, всякої нечестивості, світських тих поглядів і зглядів, до чого людина стремиться, пожадливостей, і навчає, щоб ми жили помірковано, мудро, праведно і побожно в теперішньому віці, чекаючи блаженного нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа, який віддав самого себе за нас, улюблені брати і сестри, щоб нас очистити від всякого беззаконня, щоб ми були народ особливий для Господа і ревний до добрих діл, як ми сьогодні чули, щоб ми були ревні до добрих діл. І ще нас так само, брати і сестри, навчає і природа. Навчає нас природа. Знаєте, як Павло говорив там до Коринтян, каже, хіба, каже, вас природа не вчить? Каже, коли чоловік запускає волосся, то сором для нього. Але, каже, коли жінка запускає волосся, то слава для неї. Тому що волосся їй дано замість покривала, і ми, каже, такого звичая не маємо, щоб сперечатися. Слава Ісусу! Ось хочеться, щоб всі жінки мали цю славу, мали велике волосся. Слава Богу! Це для них так Господь призначив. Ну і ще нас навчає, дорогоцінні брати і сестри, Птахи навчають теж. Там пророк Ісая говорив, каже, птахи знають, каже, прильот, відльот знають свій. Каже, а народ мій не знає мене. Бог так журився за Ізраїля, що вони не знали його. Тому, улюблені, це нас навчає. І тому, дорогоцінні брати і сестри, як ще Давид так чудово сказав, мені так теж глибоко впало до серця, каже: блажена людина, яку навчаєш ти, Господи, і наставляєш законом Твоїм, щоб дати йому покій в тяжкі дні, доки нечестивому виривається яма. Навчіться, люди нерозумні, і доки ви будете нерозумні неуки, хто створив ухо, хіба не почує, хто створив око, хіба не побачить, той, хто навчає народи, невже не докорить, той, хто вчить людину розуміння. Господь знає думки людські, що вони є марнотні. Чуєте, це сказано в Псалмі Давида 93, 8, 13. Брати і сестри, бачите, Бог з любов'ю нас навчає, ми є щасливі, Він нас навчає законом своїм. Ось ми волю Божу розуміємо і закону навчившись, слава Ісусу. І тому в дійсності ми маємо триматися Слова Господнього. Так само ще, я вже буду з Божою поміччю закінчувати, я так ще хотів звернути нашу увагу, як Павло дає добру настанову ще до Тита, він каже, щоби ти тримався правдивого слова згідно вчення, щоб був сильний і наставляти інших в здоровій науці, а тих, хто противляться, докоряти. Тита 1:9. І далі ще там Павло каже, но ти говориш, що згідно з здоровим вченням, щоб старці, як вони мають поводитися, як мають поводитися стариці, як мають поводити себе юнаки. І далі каже, у всьому показуй собі взірець добрих діл. Ми чули про добрі діла. Ми маємо в собі показувати взірець добрих діл. І каже, учительстві чистоту, послідовність, непошкодженість, слово здорове, бездоганне, щоби противник був посоромлений, не маючи нічого поганого сказати про нас. Отак ми маємо поводитися, як навчав апостол Павло. Слава Ісусу, дорогоцінна церква. Тому, дорогоцінні брати і сестри, Господь навчить з любов'ю, як батько сина. Ось, і тут тверду основу, що ми пізнали вчення Христове, дорогоцінні, ми маємо преподавати іншим з любов'ю, так як це робив євангелист Лука для високодостойного Теофіла. Щоб для нас кожна людина, брат і сестра, за якого заплачена кров дорогоцінна Ісуса Христа, був високодостойний для нас брат і сестра. Щоб ми не принижували, щоб ми не мали якоїсь гордині. Тому що, знаєте, багато свідчень є таких, що навіть, каже, ну, в ад попадають, всякі навіть, ну, що в церкві були дуже поважні люди, чи там пастирі, проповідники, і інші, і інші мали служіння. Каже, вони попали в ад, тому що вони були горді. Вони думали, тільки я війду в Царство Боже, тільки я, бо я найсамокращий. Як це про себе думав, деколи нам брати говорять про цього Гамана. Ну, кому може цар так все дати, такі всі почесті, як не мені?
А Господь каже: "Ні, це не тобі, а це буде тому Мардехею ось, який смиренно ходить перед Богом, слава Богу, і благоговіє перед Божим Словом". Брати і сестри, тому вчимося у ніг нашого Господа, тримаймося цього вчення, а Бог буде завжди з нами, бо хто має це вчення Христове, пробуває в ньому, той має і Отця, і має і Сина. Ми зараз ще коротенько помолимося. Амінь.